Привіт! Якщо хочеш мати стрункі та підтягнуті ноги, виконуй ці ефективні вправи. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Приєднуйтесь до тренування. Встаньте рівно, розставте стопи ширше за плечі і розпрямте спину. Тепер зчепіть руки у замок на рівні верху грудей, зробіть присідання, встаньте і виконайте коло правою ногою перед собою. Потім поставте ногу на колишнє місце. Потім зробіть звичайне присідання до паралелі стегна з підлогою. Не виводьте коліна вперед і не завалюйте їх усередину. Встаньте і зробіть коло лівою ногою. Така вправа навантажує зовнішню та внутрішню поверхню стегна та сідниці. Виконайте вісім повторень на кожну ногу. Прийміть положення класичної стійки, стопи на ширині плечей, рівна спина без сильних вигинів. Руки розташуйте на боках, зробіть крок широко назад лівою ногою, поставте її на носок. Опустіть таз донизу, перейшовши в позу випаду. Коліна передньої ноги зігніть до кута дев'яноста градусів, стегно доведіть до паралелі. Потім почніть робити пульсацію, піднімайтесь, опускайтесь назад у короткій амплітуді на три рахунки. Поверніться, повторіть цілий підхід, вісім повторень на одну сторону, потім виконайте на іншу. В роботі беруть активну участь біцепси та квадрицепси ніг. Поставте стопи широко, носки поверніть у бік, на рівні грудей з'єднайте долоні в замок. Спина рівна, погляд уперед. Опустіть таз чітко вниз, не нахиляючи тулуба, а зберігаючи прийняте положення, коліна розведіть по сторонах у напрямку стоп, стегна доведіть до паралелі. Цей рух зафіксуйте, підніміться на носки та опустіться, поверніться у вихідне положення. Повторіть присідання плієм. Це ефективна вправа для внутрішньої поверхні стегон і сідниць. Виконайте десять таких повторень. Стопи поставте рядом, випрямтесь, руки по швах. Тепер трохи зігніть коліна на невелику глибину, опустіть таз вниз, назад, тримайте опору на п'ятах і корпус трохи нахиліть вперед. Опустіть обидві прямі руки вільно вниз, зробіть присідання, довівши стегна до паралелі з підлогою та зберігаючи положення спини, а в попереку тримайте рівну лінію. Далі підніміться у вихідну позицію та повторіть ще шістнадцять таких повторень. Вправа задіює сідниці, біцепси стегна та зону галіфе. Зараз опускаємось вниз і попрацюємо на килимку. Встаньте на коліна, а таз тримайте на лінії корпусу. Вагу тіла перенесіть у правий бік і опустіться долонею на підлогу. Залиштеся лише на правому коліні, підніміть ліву ногу до паралелі стегна з поверхнею і виконайте удар, випрямивши коліно. Опустіться назад та повторіть ще шість разів на цю сторону. Йде прокачування та зміцнення внутрішньої поверхні стегон. До роботи підключаються інші м'язи ніг, підколінні сухожилля, поліпшується гнучкість та рухливість суглобів, прокачуються м'язи-стабілізатори. Кор, як і все тіло, стає міцнішим та сильнішим. Ляжте на спину, корпус підніміть і обіпріться на лікті, поклавши предпліччя на підлогу. Зігніть ліву ногу в коліні і підсуньте до себе, поставивши на стопу.
Злегка поверніть праворуч, перемістивши вагу тіла на бік таза. Опір залиште на правій руці, ліву витягніть вгору. Зробіть нижньою ногою мах до рівня сходження стегон і торкання прямою лівою рукою стопи. Йде розвиток сили та еластичності м'язів. Менш активно працюють квадрицепси, включаються і сухожилки навколо коліна. Махи підходять для тренувань внутрішньої поверхні стегон, а також додатково опрацьовується прес через скручування корпуса. Ляжте спиною на килимок, голову, плечі та поперек притисніть щільно до підлоги. Руки витягніть уздовж боків, ноги випряміть, з'єднайте разом. Відірвіть від поверхні на сорок п'ять градусів, потім підтягніть стегна до себе, розвівши коліна, стопи не розмикайте. Зупиніться, як стегна будуть над тазом. Від підлоги не відривайте корпус, розпрямте ноги назад. Зробіть таких десять-дванадцять повторень. Йде розтяжка та опрацювання м'язів, що приводять. Інтенсивно в підтягуванні працює кор з нижньою частиною преса. Навантажуються стегнові та сідничні м'язи, поліпшується мобільність колінних суглобів. Широко розставте стопи одна від одної, випряміть спину, кисті зчепіть перед грудьми в замок. Переведіть вагу тіла вправо, зігніть коліна, опустіться вниз за рахунок відведення тазу. Прийміть положення випаду, стегно паралельно підлозі. Цей перехід завершиться легким нахилом корпуса вперед. Відштовхніться в п'яту, щоб акцентувати навантаження, і підніміться назад. Повторіть вісім-десять повторень, потім переведіть масу тіла вліво, зробіть такі ж випади на інший бік. У тренування для ніг бічні випади потрібно обов'язково включати, тому що працюють м'язи, що приводять, та задня поверхня стегна. Прийміть положення звичайної стійці, стопи поставте поряд. Погляд направте вперед, спина пряма. Перенесіть вагу тіла на ліву ногу, а правою виконайте мах по єдиній площині з тілом чітко у бік. Доведіть майже до паралелі, потім плавно опустіть назад. Далі здійсніть такий самий мах лівою ногою. При цьому позицію корпуса не змінюйте. Темп тримайте помірний, без тривалих пауз. Інтенсивно навантажується з зовнішньої сторони стегон зона галіфе. Згладяться вушка, зменшується товщина жирових відкладень, стане стрункішим низ тіла. Виконуючи ці вправи, ви отримаєте витончені стрункі ноги та підтягнуті стегна. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. До зустрічі на нових тренуваннях!